Всім привіт! Вітаємо всіх з Новим роком! Сьогодні буде перше відео у 2025 році. І вирішили відсвяткувати Новий рік на нашій новорічній вулиці Кобилянській. Зараз підемо подивимось, як же нашу вулицю прикрасили.
Города Черновцы. Песня «Ой, черная, если черная». Поехали, да?
О, мелодія є.
Пане, дякую.
Дякую, дякую.
Щастя, добра вам.
З Новим роком!
Дуже гарно.
Це в нас ресторан Бруно. Прикрашений так червоними кульками. На вулиці доволі таки тепло, тому дуже багато людей. Можна надіслати листа Санті. Це у нас горно. Крамниця мармеладу прикрашена. Вона завжди дуже яскрава, а всередині ще й дуже смачна. А ось і наша ялиночка.
Яка ялиночка. Ялинка для Мерлін Монро. <laughs> Всередині вже поменше прикрас, але прикрашають свої квартири і балкони люди. Теж дуже гарно виглядає. Вау! Тільки не дуже так видно, засвічує екран. Така прикраса. А ще гарно прикрашене кафе «Зозуля». Але, думаю, найбільш краси саме всередині. Вже доходимо до кінця Кобилянської, тут уже, звісно, менше, ще менше прикрас і менше людей. Зараз трошечки ще покажу місця гарні. Підійшли ближче, це у нас ресторан «Картотека», фотозона. Ну, це взагалі дуже гарно виглядає, наче в такому американському стилі. Червоні і жовті ліхтарики і кафе «Твоя мрія» теж. Ми якраз дивилися «Один вдома», от мені дуже нагадує якраз стиль американський «Один вдома». Мабуть, найгарніша локація на Кобилянській – це саме віденська кав'ярня. Взимку її так прикрашають, що можна навіть одне фото зробити і вже буде виглядати як листівка. Всі червоні ліхтарики, все так затишно.
Дуже мені подобається. Креветка. Додали декілька ліхтарів і вже наскільки стало затишно. До речі, хто не знає, сьогодні 115 років пану Степану, от якраз як нагадування 1 січня. Це ми на центральній площі. Встановлений ось такий вертеп. Дуже гарно, по-новорічному, по-різдвяному прикрашений. Маленький Ісус. А ще на площі є ось така локація. Ввечері не дуже видно її. Думаю, вдень буде краще зробити фото та відео. Ось так. І ще прикрашена по різдвяному і новорічному ратуша. А ще я помітила, хоча я і давно його бачила, ресторан, готель Алюр. Наче для мене зроблений. Шанель Алюр. Я думаю, там так і пахне. Алюр. А це вже наша головна ялинка міста. Вона ще гарно в режимі веселки. Її дуже гарно видно здалеку. Не встигла вчора зробити відео. Поки ми будемо їхати додому, покажу вам, як ми були в країні мрій, були на святі в гарній кімнаті.
Куда біжиш?
І трошки покажу, як ще підготувалися Чернівці до Нового року. Зрозуміло, що зараз, вон, бачите, ще й автівка прикрашена там на дорозі.
Поки ми йшли від головної ялинки, бачу на обрії дуже гарні прикраси. І кажу, давай підемо туди. Щось там ще таке гарне виблискує. А виявилось, це просто дорога вгору. Це просто машини та світлофори. <laughs> Новорічна дорога виявилась. Подивіться, як люди прикрашають свої балкони в Чернівцях. Сніговичок та ялинка. А ще подивіться, яка прикраса по місту нас їздить. Проїжджає і настрій підіймає. Так, без номерів. Ось такий у нас в Чернівцях Jingle Bells. Передноворічне диво.
Телеграм?
<laughs> Телеграм.
Добренько.
З Новим роком!
Приємних свят.
Ну, ще перекласти.
Не знаю, не знаю. Ти ж якусь мову вчила в школі?
Каже, я тільки українську вивчила.
На тобі українську. У мене є переклад.
Ага.
Бо тут люди різні кажуть про німецьку, по французьку.
А, з тебе віршик з мене солодощі. Ну, ми сфоткали.
Так, хороші Чернівці не посилати.
Ні-ні-ні, це я.
Я просто кажу, тримати приємних свят, дівчатка.
Да, слава Україні! Ми в країні мрій і саме в кімнаті, присвяченій Гаррі Поттеру. Так, перша стіна прикрашена портретами та гербами факультетів. Вікна прикрашені малюнками. Основна локація – це наша трійка, Гриффіндор. Тут у нас всі елементи, крестажі.
Експеліармус, портрети головних героїв. І ось такий портал, прохід в потаємну кімнату. Ось вона, Країна мрій, ресторан Країна мрій. Так. І ось так. Якщо є кафе Гаррі Поттера і в Чернівцях. Дякуємо ЗСУ за таку можливість святкувати. Бажаю всім, хто в Україні, хто на окупованих територіях, зустрітися зі своїми рідними. І бажаю, аби нарешті здійснилося найголовніше бажання всіх українців – перемоги для України. Тому слава Україні, героям слава і всіх з Новим роком! Сподіваємось, переможним!